Мене звати Діма Самойлик. На різних радіостанціях ви можете мене знати як Дімка Самойлов, ведучий радіостанції Європа плюс Україна, Energy, сто шість еф ем і тому подібне. Тобто всі розважальні радіостанції з розважальним контентом, в принципі, я на них був, виступав навіть, можна так сказати. І найголовніше це те, що, знаєте, є досвід, який я готовий передати. Чому говорю за досвід? Це один, знаєте, з таких моментів. Тому що освіта освітою, але якщо у вас є теорія, а немає практики, то, в принципі, складно в будь-якій професії. Точно так же і в шоу-бізнесі, точно так же в журналістиці, в ведучих радіо і телеефірах і так далі. Якщо у вас є практика, а немає теорії, то, в принципі, в практиці у нас можна здобути абсолютно все. Тим паче, коли ти працюєш, співпрацюєш, або просто навіть дивишся, як працюють професіонали, ти дивишся, як вони це роблять, як вони е, складають той чи інший контент на ту чи іншу тему. В принципі, це е, доволі таки цікаво, і е, ти навчаєшся. Так, Алін, е, я хочу зараз запитати у вас, да, можна вмикати мікрофончик, запитати у вас, ви е, працюєте в цій сфері, чи ви тільки хочете, чи е, що ви хочете отримати від курсу?
Ну, я вже три роки займаюся журналістикою і думаю, що так як ви радіоведучі, мені буде дуже корисно почути від вас якусь інформацію та в подальшому займатися цим, цією творчістю.
Угу. Журналістикою в якому напрямку ви пишете, чи ви знімаєте сюжети? Що це? Телеканал, радіостанція, газета, портал віртуальний? Що це?
Я і пишу, тобто я займаюся сторітелінгом і знімаю деякі сюжети в палаці Київської, Ки-, в Київському національному палаці дітей та юнацтва в Юнпресі.
Угу, окей. У вас там є свій портал, є сайт, да? Я так розумію, де ви розміщаєте ваші м- інформаційні пости.
О, так, там Фейсбук, Інстаграм, Ютуб канали, деякі газети, от таке.
Угу. Чудово. А, знаєте, от я хотів би, якщо ви не проти, мабуть, в групі ви ж є в групі «Качай» чи немає?
А, немає, мені взагалі прийшла.
В Телеграмі. Я зараз попрошу зараз сюди в Телеграм скинуть вам ссылку на групу «Качай», додайтесь туди, будь ласка, і е, знайдіть або мене, або там буде Марія, е, організатор, адміністратор. Скиньте їй, будь ласка, ссылки на ваші роботи. Е, бажано на відео та аудіо, якщо є. Ну і текстово можна також написати.
Мгм.
Я їх перегляну для того, щоб я, в принципі, е, коли ми будемо з вами займатися, коли ми будемо підбирати під вас курс, я розумів, з чим я маю справу. Як ми будемо працювати і на що зробити акцент, да? Це робота на камеру, чи це на текст, чи це може бути абсолютно на голос, на динаміку, на інтонацію, все, що завгодно. Тобто ми можемо це все підібрати. Зараз закину ссылочку, будь ласка, тоді додайте туди матеріали. Дивіться, я так розумію, ви хочете розвиватися у напрямку журналістики, правильно?
А, так, журналістика, сторітелінг, ось оце мені дуже цікаво.
Угу. А як на що, щодо ведучої, наприклад, прямих ефірів або ведучих якихось розважальних моментів? Ну, візьмемо до прикладу, ну, таке, що перше приходить в голову, це хіт-паради.
Так, я б з радістю цим займалася. Тобто я людина, яка взагалі займається усім, я все дуже люблю, якусь нову інформацію, ось це, тому я м, любу інформацію, любу роботу, я на все згодна.
Угу. Чудово. Дивіться, з чого буде складатись курс, для того, щоб ви зрозуміли, і якщо будуть запитання, то ви одразу їх задавайте. Курс у нас складається з декількох етапів, тобто у нас поєднана і журналістика, і ведучий радіо та телебачення, і акторство. Тобто у нас декілька викладачів, які, в принципі, дають вам по різним темам, да, кожен в своєму напрямку, кожен зі своїм досвідом передає вам ось ці навички. Ми навчимося з вами, по-перше, говорити. Говорити правильно, говорити на камеру, говорити з інтонацією, з динамікою, правильно дихати і так далі. Далі ми навчимося з вами е- користуватися нашою мімікою, користуватися нашою пластикою, жестами і тому подібне. Тобто ми будемо більше, я вам скажу, розкріпощатися, да, якщо так говорити, тому що багато людей, коли бачать камеру, вони сідають ось так і, і все. І мене не трогать, я, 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 за, я, а, а, а що казать? От таке. Тому це все ми будемо виправляти в таким чином, що е, дуже багато імпровізації у нас буде. От, і ця імпровізація буде на камеру, яку ми будемо переглядати, тобто практика, практика і ще раз практика. Е, на початку заняття ми даємо теорію, да, що, як дихати, що потрібно робити, е, як це потрібно правильно робити, я вам показую. Далі ми це все проходимо на практиці, далі даємо вам домашнє завдання, ви його виконуєте і так кожного разу. По перший час, коли ми вчимося, тобто це буде, наприклад, три-чотири заняття приблизно, далі ми вже переходимо до більш такої детальної практики, це коли ми можемо вийти на вулицю з оператором, з камерою і зняти сюжет. Тобто професійно ми його далі монтуємо, і це все залишається у вас.
Мгм.
Відзнімаємо всі відеовізитки, тобто повністю матеріали для того, щоб подалі вам іти, вони у вас всі будуть. Тобто з нашими відеоматеріалами ви можете спокійно їх розсилати на, на якісь портали інформаційні. Тим паче, я бачу зараз, ну я постійно, знаєте, переглядаю по своїй професії, переглядаю багато сюжетів, багато е, моментів, хто шукає, куди шукає співробітників. І от ютуб-канали зараз знову починають набір. Набір журналістів, ведучих ютуб-каналів, акторів, починаючих, там ютуб-каналів різних розважальних шоу і так далі. Тобто динаміка йде. І цю динаміку краще не упустити. А, ви записували колись е, сюжети «Голос за кадром» чи ні? Чи ви тільки писали на камеру, як це відбувалося?
Записувала голос за кадром, але у мене, на жаль, зараз цих відеоматеріалів немає.
Угу. Да. Тексти ви самі писали чи ні?
А, так, самі.
Чудово, ну суперово, що я можу вам сказати. Я, я вважаю, що, в принципі, є платформа, з якою потрібно працювати, і приємно, знаєте, коли приходять люди, які вже хоч щось вміють, з ними простіше. <laughs> Коли людина приходить і говорить, що я хочу е, працювати в цій сфері, але я не вмію і цим ніколи не займалась, тут вже складніше. Тому я думаю, що з вами, в принципі, ми а, зробимо. А, щодо себе. Ми там колись говорили, не знаю, якщо ви дивились перший ефір, ми з Тетяною сиділи, ми розповідали про таку цікаву тему, який у нас був перший ефір. Щоб ви зрозуміли, перший ефір на радіо прямий у мене коли був, мене посадили перед мікрофоном і сказали, у тебе дві хвилини, давай, і вмикнув мікрофон, і все. І я сидів, у мене тряслось все, руки, ноги, все, що можна, голос і так далі. Тому, в принципі, я до чого це все веду? Що якщо ви щось не можете зробити або щось у вас не виходить, це нормально. Ці всі моменти ми будемо прибирати. Якщо, наприклад, ви боїтесь камери чи ще щось, це нормально, ми будемо це прибирати. Якщо ви боїтесь публіки, це також нормально. І ми це будемо прибирати. Тому ось так. Які у вас ще є питання? Давайте так.
А можна дізнатися щодо розкладу занять та ціни за, за це все?
Так, дивіться, да, зараз ви долучилися до телеграм-каналу, ні?
А мені взагалі прийшла просто розсилка в інстаграмі, і я така: о, треба зайти.
Ні, зараз, зараз, дивіться, вам тільки що скинули, я так розумію, в повідомлення. Передивіться повідомлення чат нашої з вами Zoom зустрічі.
Ага.
Там є ссылочка зараз. Додайтесь, будь ласка, до телеграм-каналу, там є адміністратор Маша Марія.
Угу.
А, і всі питання вона вам, в принципі, відповість на графіки, на розклади, на оплату, на договор, на все, що потрібно. Вона дасть всі відповіді абсолютно. І тому подібне. Я зараз хочу записати, запитати у вас з приводу, що ви хочете отримати від курсу, мається на увазі, який навик ви хочете найбільше отримати.
Ну, напевно, прокачати свою акторську гру. Я колись ходила на акторську майстерність, але все, що ми там робили, це просто вимовляли скоромовки і більше нічого.
Угу. Скільки скоромовок знаєте?
Акторську майстерність дуже багато. Знаю зараз цю скоромовку на сімсот слів. То взагалі.
Угу. Найбільше. Як вона вам допомагає?
Ой, так. А, ця скоромовка, по-перше, це дуже тренує пам'ять, щоб ти швидше запам'ятовував текст.
Да. Так.
По-друге, це ш- швидкість вимовляння слів і це точність вимовляння слів, слів, тобто щоб мова була чистою.
Угу. Чудово. І точність. Чудово. Угу. А що ви ще там навчились? Ну, ви грали на сцені, там ви взаємодіяли з іншими акторами? Як це відбувалося?
Ну, тобто було одне заняття, буквально, коли нам сказали просто там ти фіолетовий колір. Роби вигляд, що ти фіолетовий колір. Все. А далі тільки скоромовка.
І на цьому все закінчилось, да?
Да, я там місяць провчилася, думаю, ні, мені таке не потрібно.
Угу. Чудово. Ну, у нас курс розписаний, ну, Марія вам надасть всю інформацію, тобто у нас кожне заняття на окрему тематику.
Мгм.
Єдине, що ми будемо повторювати на заняттях, це на початку занять ми робимо розминку, тобто розігріваємо е, щелепи, розігріваємо м'язи повністю обличчя, да, там і тіла, щоб ми могли з вами е, співпрацювати. І далі е, йде нова тема, тобто кожного разу нова тема. Ну, шкода, ви в Києві знаходитесь, да, я так розумію?
А, я Київська область, але мені там до Києва буквально годину їхати.
Київ. Угу. Ну, шкода, що ви не зможете приїхати е, на очне заняття, тому що очне ми віддаємо більше, але онлайн е, ми працюємо також, да, ми збираємо групу, тому онлайн також групові заняття, і я буду вам давати на онлайн більше, мабуть, ще більше практики, ніж очно, да, тому що очно я можу взаємодіяти з людьми, там розповісти і так далі, а тут ви будете більше практикувати, ще більше, мабуть, ніж очно.
Мгм. Мгм.
А, тоді ще питання, якщо є, якщо ні, то зараз напише вам Марія, я так розумію, і дасть відповіді на всі запитання.
Та я насправді я і очно м- можу приїхати. Тобто я живу у Вишгороді. Це от буквально біля Києва.
Угу. Ну, да, я, я знаю.
М. Да, ну я дуже часто їжджу до Києва на різні там курси, на ту ж журналістику, сторітелінг і все таке, тому я взагалі без проблем зможу приїхати.
Угу. Тоді я, мабуть, вам би порадив би, тому що у нас очні заняття також йдуть по неділі, по вихідним е, неділя, тому е, я б радив приїжджати на очне.
Угу.
Ми зможемо взаємодіяти більше з вами, ніж, скажімо так, онлайн.
Угу, добре.
А давайте зробимо невеличку таку е, розминочку з вами. От ви як журналіст, е, хочете, наприклад, давайте так, я буду в образі якоїсь людини, а ви ведуча програми. Я зараз задам тему. Е, можете зараз взяти в мене інтерв'ю?
Добре.
Ну, це цікаво.
Так, без проблем можна буде цю тему.
Да? Чудово, супер. Давайте задаю тему. Задаю тему, е, нехай це буде, нехай це буде я винахідник, е, який е, винайшов кросівки, які ніколи не рвуться. От такі вічні кросівки.
Добре, можна буквально там чотири хвилинки на підготовку.
Так, звісно, да, да, готуйтесь. Я в такій справі більше люблю імпровізацію, скажімо чесно, да? Тобто, коли задаєш тему і одразу починаєш. Ну, без питань можна підготуватися. Давайте вигадаємо назву програми.
Добре, можна, можна з імпровізацією.
Давайте, да, назву програми вигадаємо.
Можна з імпровізацією. А, назву програми «Сучасні винахідники».
Сучасні винахідники.
Сучасні, ну да, сучасні.
Окей, якщо це YouTube, наприклад, і більш щось молодіжне потрібно, тому що сучасні винахідники телепрограма чудова, а на YouTube вона не зайде, потрібно щось актуальніше. Давайте ще щось молодіжне, пограємо зі словами.
Мгм. Так, щось молодіжне.
Да.
Навіть не знаю зараз.
Ну, наприклад, науковий зашквар, наприклад, чи щось, щось з такого плану, щоб, щоб це зайшло, щоб це було актуально, щоб це було топово.
Е, ну, що- що таке?
Мене тут знімають паралельно, тому...
Треш новини можна.
<laughs> Ну, давайте по питанням, окей. Да, мене звати а, Анатолій Михайлович а, Винахідник, нехай ось так буде, <laughs> не креативно.
Добре. Анатолій, Анатолій Михайлович, так?
Поїхали.
Анатолій Михайлович, доброго дня.
Да.
Ми привітствуємо, привітствуємо вас на нашому ютуб-каналі Треш Новини.
Доброго.
І якщо ви не проти,
Треш-новини, клас. А я, я, я радянський винахідник, які треш-новини? Що, куди ви мене позвали?
Прививаємо старшому поколінню любов до сучасності.
О, ну це добре, я люблю молодь. Да, давай. Ну, давай.
Так, якщо не проти, я задам вам декілька питань стосовно вашого виробництва кросівок.
А от звідки ви знаєте про кросівки?
Про це вже говорить е, вся країна.
Хто розказав?
Усі, усі про це говорять. Е, якось всі знають, да.
Всі знають, да, вже? Ну тоді я, я бачу, секретів нема, давай, задавай питання про кросівки, давай.
Як вам взагалі прийшло?
Вони, значить, білі, коротше, бувають жовті.
А от як вам взагалі прийшло?
А ще, знаєш, от там шнурки дуже цікаві, вони самі зав'язуються.
Так, а от як ви це зробили?
Ну, це нова технологія, мені прислали з Америки нові кросівки. Знаєш, є такий фільм чудовий, класний, мені дуже подобається. Це як його називається? Ну, ти як? Ну, назад, коротше, отуда. Поняла? Ні? Ну, да.
Назад, назад в майбутнє, да?
Майбут... О, да, о, Nike, о. І я по цій стратегії, коротше, робив ці кросівки.
Ой, а як взагалі відреагували ваші друзі та родичі на...
Вони не знають. Я нікому не казав. Я не кажу, ну, це секрет був, хоча після цього ролика, я так розумію, всі дізнаються. А, ну, що, що вони скажуть? Вони мені скажуть тільки одну, що дай поносить, а ну, їх нема ще, вони в розробці тільки.
І коли ви закінчите розробку, ви плануєте їх продавати та по якій ціні взагалі?
Ну, естественно, я, я науковець, у мене грошей нема, що в мене зарплата п'ять тисяч гривень. Які, звісно, я буду їх продавати, естественно, будуть в усіх магазинах. Звісно, ми будемо патентувати цю всю е, научну теорію, ці всі графіки, знаєте, як там малюють. І продавати буду, у всесвіт їх дам.
А оскільки взагалі обійшлось, якщо не секрет, звісно, по коштам винахідництво цих кросівок?
А, та то дуже просто. Е, я заплатив тридцять п'ять гривень за один кіловат електроенергії, зарядив ноутбук, подивився фільм і створив кросівки. Коротше, десять гривень.
А по якій ціні ви їх продавати тоді плануєте?
Ну, баксів за п'ятсот.
А чому так дорого?
Нова технологія, у мене п'ять тисяч гривень зарплата.
Добре. А плануєте цим займатися в майбутньому ще якимось е, винахідництвом чи зупинитись на кросівках?
Чудово. Ну, за, зараз складно дивитись в майбутнє і щось винаходити, тому що в Києві нема світла, тож фільми я не дивлюсь. Тому, якщо наладиться щось, то да, в майбутньому, да, це стовідсотково.
Мгм. А ви от прям нікому не казали про те, що їх створили, чи хтось все ж таки знає?
Ні, ну, казав, звісно, ходив там по вулиці, людям розповідав, але ніхто не знав.
Але ніхто не знав, да?
Да. Чудово, супер. Слухай, молодець. Я тобі скажу, е, подобається, що ти на ходу підбираєш е, одразу питання. Тільки е, такий критерій, який особливий в журналістиці, я думаю, тобі це говорили, це чіплятися за тему. От я тобі спеціально давав там такі підсказки за п'ять тисяч гривень, да, за маленьку зарплату, і ти чому за цю тему не, не учепилася.
Мгм.
Її потрібно, да, там чіпати. Ну, тобто ти розвиваєш нові питання, це класно, це супер, але не чіпляйся за те, що я відповідаю.
Тобто я там давав багато е, питань, на які відповіді, точніше, на яких можна було цю тему розвивати і просто з неї поржати, якщо ти вже говориш, що це YouTube канал.
Мгм.
Ну, тобто. А так, в принципі, молодець, я бачу, що ти з досвідом, я бачу, що у тебе виходить.
Мгм.
Супер. Клас.
Дякую.
Так, е, що у нас далі? Е, тоді з тобою зараз зв'яжеться Маша.
Мгм.
Всі питання з приводу участі, ну, я раджу, звісно, тобі приїжджати очно. Тобто кожну неділю, раз на тиждень, я думаю, це не глобально, можна приїхати.
Мгм.
Е, тому що, по-перше, е, онлайн онлайном, і якщо зі мною ти можеш спілкуватися, у нас є акторська майстерність, вона також входить в курс. Тобто курс – це два напрямки. То там, звісно, потрібна взаємодія.
Мгм.
Я думаю, що це буде краще.
Мгм. Я, напевно, буду приїжджати до вас через тиждень приїжджати і на очному, ой, і на онлайн.
Можна, я думаю, що да, можна підлаштувати і очно, і заочно. Тобто навіть ми можемо, якщо ти хочеш, побудувати з тобою графік в такому плані, що один тиждень може бути просто теорія онлайн, да? Давати теорію, а потім будеш приїжджати конкретно на практику.
Мгм. Напевно, так, тому що я ще займаюся кінологією і хендлінгом, і у мене якраз тренування у неділю.
Угу.
Тобто я от буквально хвилин двадцять п'ять тому з Ірпіня приїхала.
А, ну чудово, слухай, взагалі, взагалі суперово.
Я просто не буду встигнути.
Окей, тоді радий з тобою познайомитись. Чекаю на курсі, і я думаю, що ми з тобою зробимо дуже крутий сюжет.
Добре, і вам дякую.
Все, гарного дня.
Вам також.